Так само і в пасторі Гермі, як і в нашому трактаті, нам показано видіння групи семи жінок, кожна з яких є матір'ю наступної, сім чеснот, названих віра, стриманість, простота, свобода від злоби, серйозність, гнозис і любов. Але ми маємо не лише сім, а й дванадцять, дванадцять дів: віра, стриманість, сила, довготерпіння, простота, свобода від злоби, чистота, радість, істина, розуміння, злагода, любов. Їм протистоять дванадцять жінок у темних одежах: невірність, розбещеність, непокора, оманливість, смуток, зіпсованість, розпуста, запальність, брехня, безглуздість, обмова, ненависть. Зосім також говорить про дванадцять доль Мойра смерті і пов'язує їх із пристрастями. Але справді ця тема нескінченна, оскільки вона є завершенням усього праведного прагнення і справжнього прогресу у людстві. Маємо наразі зупинитися, щоб уникнути надмірної довжини цих коментарів. Достатньо зазначити, що десять – це не лише шлюбне одеяння чистоти, але також одежа слави або сили. У своєму завершенні вона є також одежею Христа, єдиною одежею без швів, оскільки десять містить одного і один містить десять.